Отже, вітаємо команду AXXONSOFT з перемогою в матчі з Triolan. Ну і одразу які підсумки по цій грі від Олександра Курінного.
То підсумки які? Позитивні емоції, позитивна гра для нас, тому що ми перемогли. Ми сподівалися на перемогу. Власне, так і відбулося. Ми знали, що команда дуже сильна і вивчили її трішки гру, знали, як вони будуть грати. Ну, вдалося перемогти, якби виконали установку різних тренерів. У нас кожен тур різний тренер. Така ротація, такий мікс відбувається. Але нічого, експерименти показують, що конкуренція серед тренерського складу теж є, і нас це дуже забавляє.
Ну і сьогодні який ключовий момент саме можна виділити саме у цій грі? От як на мене, то ключовий момент – це гол, який був забитий саме після червоної картки суперника.
Ну, знаємо, як команда має грати, коли у суперника видалення. І добре, що ми реалізували цю більшість і, власне, дійсно з вами погоджуюсь, це був ключовий момент, який вже вплинув психологічно на матч, тому що ми вже хотіли зберегти перемогу, і, власне, нам це вдалося.
До речі, тут якраз коли ще останні секунди більшості спливали, то якраз Олег Репетій підказав, що залишається 3 секунди, і от здається, що нібито почула команда тренера і якраз встигла забити до появи вже четвертого польового гравця.
Ну, у нас команда настільки потужна і впевнена в собі, що інколи тренера не чують. Тому добре, що у Олега Репетія дуже гарні децибели, і коли його не чують, він переходить рівень акустопуску. І, власне, це допомогло, мабуть, частково включитись на повну потужність і реалізувати свій момент, який нам, по суті, здобув перемогу.
Ну і останнє питання. Я думаю, що ви дивились випуск футзального Kyiv з Олегом Репетієм, де він багато чого цікавого розповідав, зокрема і про AXXONSOFT. Ну і вже саме ваше слово вагоме після цього хотілося б почути.
Ну, дуже гарний експеримент. Ми всі з нетерпінням запаслись попкорном і хотіли почути, що ж нового Олег Репетій скаже в студії. Насправді хочу відмітити, що дуже гарний такий придумали ви спосіб залучати різних експертів, назвемо так, для того, щоб розбирати різні ігри. Нам дуже сподобалось. Я б рекомендував, просив би, щоб ви різних гостей запрошували, тому що дуже-дуже цікаво почути там паралельну сторонню думку. І у вас дуже гарний симбіоз вийшов. Насправді, ми подумали, що ви готувалися місяць десь, тому що ви один одного так доповнювали і не було таких гострих кутів, які ви якимось чином професійно зглажували. І на одному диханні ми дивилися це відео. Ці півгодини, там ще, мабуть, ви нарізали, вони пролетіли дуже швидко. Так що дуже якісний підхід, і ми тільки за. Так що молодці, в тому ж духі продовжуйте.
Ну і сподіваємося, що після цього у вас буде менше таких перформансів, як було влітку, коли закривали вуха, рот та очі. І сподіваємося, що саме наш експеримент з футзальним Kyiv якраз і покращить нашу саме взаємоповагу один до одного і також покращить саме співпрацю Федерації футзалу Києва з AXXONSOFT, і тоді вже будуть у всіх, не тільки у вас, а й у всіх і очі відкриті, і вуха, і рот.
Ну, насправді це такий чудовий крок назустріч, де якщо щось не подобається, можна висловити у вас в студії, принаймні є такий шанс. Не знаю, яким чином ви там запрошуєте гостей і будете планувати, але це один з моментів, де можна почути один одного. Ну, а ми теж сподіваємося, що наше партнерство з федерацією вже буде на високому рівні, і у нас Стас до цього часу приходить в роздягальню з футболкою «Слово офіцера». Зараз попрошу його, щоб він вже її зняв, тому що вже якась пішла взаємодія із суддями, і з федерацією. Так що конфлікту нема, все знято, все дуже добре і слава Україні.
Нехай наступного, ну, по-перше, героям слава, а по-друге, нехай наступного разу він приходить до нас на футзальний Kyiv саме у футболці «Слово офіцера».
Ну, ви зараз тоді поб'єте всі рекорди по перегляду. Хорошо, якщо це офіційне запрошення, тоді я Стасу передам, щоб він...
Можна вважати це офіційним запрошенням.
Супер, тоді чекайте нашого гістя. Дякую.